Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгу, страждають від страху, від панічних атак, а інші навпаки, сповнені віри, позитивні і заражають цим всім інших? Чому ми можемо ходити в одну школу, ходити, жити в одній сім'ї, ходити в одну церкву, а наші сприйняття та результати життя такі різні? Адже все тому, що ми дивимося один на одного і бачимо лише наші тіла. Але на фундаментальному рівні ми нематеріальні. Наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. Наші думки, почуття та рішення – це складові нашої душі. Це і є справжні ми. І наш спосіб життя формується в результаті наших думок, почуттів, рішень та дій. Наша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ми мислимо, відчуваємо і приймаємо рішення, це стає частиною нашого Д Н К, і все це передається наступним поколінням. Ми впливаємо на своє тіло своєю власною душею, тому нам необхідно духовне народження, щоб послухом духу очистити свою душу. Тому потрібно постійно перебувати в Слові Божому, вивчати Біблію, щоб знайти духовне народження, духовні думки, духовні рішення і вчинки, і божественну долю від Ісуса Христа. Питання, як може допомогти Ісус? Весь світ, він налаштований на Бога. І так само людина, всі наші клітини, нейтрони, протони, молекули, атоми, всі вони налаштовані на Бога. Бог, він творив весь Всесвіт своїм Словом. Ісус – це і є Слово Боже. І якщо в людини хвороби, прокляття, депресії, страхи, панічні атаки, тоді тут немає духу. Для того, щоб цього не було, щоб позбутися всього цього, нам потрібно слухати Слово Боже, потрібно хреститися в Ісуса, зануритись в Слово Боже. Якщо ми занурюємося в це, то наші молекули, наші клітини, протони, вони працюють правильно. А коли в нашому житті немає Бога, немає істини, ми живемо в ілюзії, немає реальності. Коли людина наповнюється серіалами, фільмами, новинами, коли людина чи цей світ починає ігнорувати Бога і Його Слово, коли ставить на перше місце мамону, гроші, все що завгодно, але не Бога, тоді відбуваються проблеми в житті. І тоді цій людині нічого не допоможе. Її наздоганятимуть проблеми, прокляття, хвороби. А реальність – це Бог. Бог дав нам це життя. І людина, і людина, вона триєдина – це дух, душа і тіло. І наша душа – це наш разум. Усі емоції, воля, почуття. Тому наша, наша душа, наш разум, вони повинні бути спрямовані на те, щоб ми могли розуміти. Тому що можна перебувати в церкві, але нічого не розуміти. І диявол краде Слово Боже у, у того, хто не розуміє. Потрібно, щоб у наших думках був тільки Бог. Треба слухати пастиря, який сіє в нас істину. Потрібно постійно слухати Слово Боже, слухати Божих людей, постійно перебувати в покаянні від поганих думок, рішень, вчинків. І таким чином Слово Боже пропишеться в нашому мозку.
та душі. Очисти, душа наша очиститься. Тоді на, на Слово Боже виливатиметься Дух Святий. І таким чином наш дух відроджується, і ми стаємо народжені згори людиною і зростаємо духовно. Тоді у нас з'являються духовні думки, і ми тоді зможемо перемогти весь цей світ і всі гріхи, які, як написано в Біблії, народжений від Бога не грішить. Тому слухайте Божих людей, підписуйтесь на канал Салтаненко, будемо вивчати разом Слово Боже. Амінь.